Ще десять років тому ім'я Мілен Фармер лунало скрізь. Її пісні очолювали усі європейські хіт-паради, а провокаційні кліпи обговорювалися тижнями. Важко й уявити, що колись батьки цієї витонченої француженки хотіли запроторити власну дочку до психлікарні. Дівчинка росла відлюдкуватою, могла місяцями ні з ким не спілкуватися. Єдиним її другом був м'ясник, який пригощав Мілен гарячою бичачою кров'ю. Тож не дивно, чому тепер співачка не любить згадувати дитинство. Будучи підлітком, Мілен втекла з дому. Рудоволосу бестію з великими темними очима одразу помітили та запросили працювати до модельного агентства. Саме там на Фармер чекала доленосна зустріч з композитором Лораном Бутона. Вже за два місяці Мілен стала кумиром тисяч парижанок. Вони фарбували волосся в рудий колір та знов і знов переглядали її зухвале відео про одностатеве кохання. Її подальші відеороботи викликають жах, захват та подив. Фармер органічно виглядає як в образі янгола, так і розбещеної звабниці. Вона не боїться здаватися божевільною, їй важко нав'язувати штампи.
Faites l'amour, nous la guerre, c'est notre enfer. Faites l'amour, nous la guerre, nos vies à l'envers. Faites le mot dans le texte, le sens et le sexe.
І лише одна річ викликає у Мілен іронічну посмішку – кохання. Їй п'ятдесят, а вона й досі не пізнала його. Любов? М-м, ну, я люблю м'ясо з кров'ю, люблю білизну від Готьє та чай з кардамоном. Але любити людину, до того ж чоловіка – ні, це не для мене.
Dis-moi oui, mais non, ne dis plus jamais non. Amour, le loup, c'est ton nom.